Пане Олександре, отож, питання, як то кажуть, на засипку. Довго я намагався перед ефіром розібратись. Чому? Бо пан Шмигаль каже, що Україна виготовить до кінця року 1,5 мільйони дронів. При тому в грудні минулого року Володимир Зеленський заявляв, що протягом 2024-го, так, ну, власне, відповідно до кінця року, мали ми виготовили, ну, були плани на мільйон дронів. У нас зараз початок жовтня, залишається 3 місяці. Тож, все ж таки, про які цифри ми можемо говорити? Чи правильно я розумію, що вже цей мільйон, про який казав пан Зеленський, ми вже виготовили, а зараз за 9 місяців і зараз за 3 місяці маємо ще півмільйона виготовити? Чи я щось путаю? Яке ваше бачення цих цифр?
Я думаю, це сумарна кількість, тобто це та кількість, яка, ну, фактично має бути виготовлена за підсумками 2024 року, і саме про неї йдеться. І саме про неї зазначається, і ми зараз якраз про неї чуємо. Тобто це 1,5 мільйона. Потенціал виробників, за тим, що говорив міністр оборони України і що говорив президент України, значно більший, ніж те, що на сьогоднішній день держава може закупити. Типи дронів є різні, тобто це починаючи від дронів, які виконують функції фактично скидів, розвідки, починаючи за типу мавіків і так далі, невеликих, але дуже важливих і потрібних, закінчуючи більш, скажімо так, більшими за розмірами, розвідувальними дронами, або тим більше дронами, які виконують завдання для ударів вглиб російської території на 1000 кілометрів і далі. І відповідно, звичайно, що ми чуємо про загальну кількість. Тобто це загальне число дронів. От ми бачимо зараз дрони, які потрібно безпосередньо на фронті, які є дуже необхідні. Звичайно, їх можна виготовити, мабуть, більшу кількість, суто навіть технічно, ніж дронів для далекобійних ударів, які вимагають більше коштів. Тому я би сказав, що критерієм для нас у оцінки цієї ситуації, того, що Україна дійсно збільшує виробництво, має бути ефективність застосування цих дронів. Якщо ми говоримо про перевагу над ворогом, то, звичайно, її потрібно досягати безпосередньо на полі бою з точки зору дронів, тому що вони там дуже важливі, дуже. Вони відіграють важливу роль. Про перевагу в далекобійних і на деяких ділянках фронту, українським військам вдається здобувати таку перевагу над ворогом, саме за кількістю таких дронів.
А що стосується далекобійних ударів, діпстрайків, можу сказати, що у нас був один період, про який заявляв президент України, і так само видання Forbes американське підтверджувало, що в липні Україна запустила по території Росії більшу кількість дронів, ніж Росія по Україні, і з більшою ефективністю. Однак зараз ми бачимо і спостерігаємо тенденцію, скажімо, в бік того, що Росія запускає частіше дрони, особливо шахеди по території України. Ймовірно, за вересень, ну все ж таки Росія обійшла Україну за кількістю дронів, які запущені. Я кажу ймовірно, тому що ми не маємо точної статистики, скільки дронів використовується при атаках, наприклад, на арсенали в Торопці і так далі. Ну, але треба розуміти, що це не один, не два, не три, а для того, щоб пройти ешелоновані ППО ворога, треба більше, відповідно виконувати певні функції, і щось ворог може збити. Але все ж таки на сьогоднішній день саме по шахедах, якщо ми бачимо те, що вони літають частіше, практично щодня, 20, 30, 40 одиниць, 72 дрони був рекорд за вересень місяць, то ми бачимо, що ворог суттєво наростив зараз виробництво саме шахедів, і це для нас буде виклик. Можу сказати, що на сьогоднішній день Росія, крім Єлабуги, розглядає ще один майданчик для того, щоб там виробляти шахеди, і він може бути задіяний. Думаю, що відомо нашим силам оборони України, де він може бути розташовуватись. І, відповідно, Росія буде збільшувати виробництво через те, що вони змогли локалізувати виробництво окремих елементів і деталей безпосередньо в Росії, тому менше часу витрачається на логістику з Ірану, з Китаю чи з третіх країн. Тому для нас потрібно працювати з нашими партнерами, щоб і ми локалізували виробництво тут. А в нас є партнери, які готові в цьому допомагати, і сподіваюся, ну це робиться і буде робитись далі, щоб мати противагу цьому.
Пане Олександре, от якщо говорити про якість, про що ви вже згадали, от на конкретному прикладі хотів би вас попросити, ну, так, пояснити, так? От в ніч з неділі на понеділок, що повідомляв там Руське Міністерство оборони, що було збито 125 українських безпілотників там в різних частинах Росії над російською територією літакового типу. А була інформація, знову ж таки, що там в Єйську, там десь неподалік аеродрома Балтімор, власне, звідки шахеди і запускаються, що там була начебто якась бавовна. Так, потім там так само говорили про, що там ще десь навіть навіть собі виписував, це Центр протидії дезінформації, казав, що арсенал боєприпасів Головного управління там Міноборони РФ було теж атаковано, там не пам'ятаю назву населеного пункту, але от 125 дронів.
Котлубань.
Так, дякую дуже. 125 дронів. От як характеризує цю ефективність? Знову ж таки, ну, можливо, у вас є якась інформація стосовно уражень, так? Ну, чи було справді там щось уражено, чи не було. Але якщо ми запускаємо 125 дронів, якщо про цю цифру йти, от апелюючи до того, що пишуть русські, і вони, ну, начебто там всі чи навіть не всі збили, то про що це свідчить? Ну, бо таких наслідків в вигляді такої мегабавовни, як ми бачили раніше там на деяких складах чи НПЗ, так? Ну, про це поки що там наші офіційні джерела не повідомляють. Тобто, або росіяни перевищили цю цифру, або ця атака, попри от, ну, суттєву кількість запущених дронів, не була такою ефективною, ну, можливо, в силу покращення їхньої протиповітряної оборони, ну, чи з якихось інших причин. Яка ваша думка?
Справа в тому, що за кожної атаки, я думаю, прораховується певний коефіцієнт тих дронів, які влучать, які долетять, які можуть не долетіти, тому що їх зіб'є ППО, а які не мають долетіти, тому що ППО їх має збити, ну як відволікаючи фактично, для того, щоб прокласти шлях іншим, і ті інші таки долетіли і не досягли результатів. Що стосується атаки, яка була цими вихідними, можу сказати, що офіційна інформація, яка була, вона і залишається і чинною, і неспростованою про те, що було уражено якраз арсенал в Котлубані. Про масштаби ураження не йшлося і не конкретизується. Вони можуть бути не такими значними, як були в Торопці. Це факт, який може мати місце. Але те, що долетіли і була відповідна бойова робота, це факт. Що стосується Балтімора, туди теж не вперше прилітає. Там велика авіабаза. Тобто там дуже, вона стара, їй вже близько там 100 років скоро, і відповідно там багато чого сконцентровано, багато чого знаходиться. Що стосується атак, які відбуваються, я можу сказати, що на сьогоднішній день полювання за російськими снарядами, боєприпасами, особливо балістикою. Чому от ці удари тривають? Вишукують місця, де ворог може зберігати, складувати балістику. Для того, щоб відтерміновувати обстріли або не давати їм обстрілювати територію України балістикою. Ви бачите, що коли йде концентрація балістичних ракет, Залізний купол і праща Давида теж не рятують Ізраїль на 100%, тому що це дуже складно насправді. Тому найкращий спосіб їх знищувати на землі. На це сконцентрована зараз увага наших сил оборони, і ми бачимо, що результати є. Можу сказати, що ворог вже розконцентровує свої склади. Вони вже не складують в одному місці, намагаються, скажімо, десь приховати, відповідно, а це вже наслідки так само. Щодо безпосередніх результатів атак, не кожна атака може бути на 100% вдалою, і, на жаль, це так само буває. Дійсно, десь може працювати система ППО ворога, десь можуть працювати реби. Але точно, що мені відомо, що за наслідками кожних таких атак проводяться відповідні корективи, проводяться відповідні, скажімо так, розбори, чому, що і як діє ворог, як потрібно вдосконалювати нашу роботу, як потрібно оновлювати в тому числі і застосування дронів, їхнє програмне забезпечення тощо, тощо. Тобто постійно йде для того, щоб вдосконалюватись, тому що треба розуміти, що для нас глобально зараз це єдиний потужний засіб ураження, який є, а для того, щоб зносити їхні склади, це дрони. І відповідно в це треба вкладати, я думаю, максимум наших інженерно-технічних знань, потенціалу, в тому числі і фінансів, тому що, ну, розумієте, якщо ми зможемо знищити на землі 20, 30, 50 ракет, 100, ще краще і більше, це значить, що Росія зможе менше використати. А з балістикою складніше, ніж з крилатими ракетами з точки зору виробництва.
Пане Олександре, а от власне я про це хотів спитати, оскільки ми так поки не можемо дочекатися оцих дозволів на використання там атакамсів чи Storm Shadow, так, для завдання ударів вглиб російської території. От і зважаючи на те, що Україна справді зробила величезний такий стрибок от технологічний в напрямку розвитку безпілотних систем, про що так само говорять і наші західні партнери, і навіть беруть на озброєння якісь там, вочевидь, моменти, то от, не знаю, може це зараз виглядає утопією, але гіпотетично, ми здатні в перспективі, скажімо, досягати цілей і знищувати настільки ефективно, власне, цілі на території Росії, про які ви кажете, і Росії, там балістика, чи крилаті ракети, чи ті ж там місця виробництва, не знаю, шахедів, власними силами, посередництвом застосування дедалі більшої кількості ударних безпілотників і дедалі, ну, більшої потужності цих апаратів.
Безумовно, я можу сказати, що я думаю, що Україна має дуже серйозний потенціал для того, щоб розвивати і літакового типу безпілотники, і безпілотники типу, як використовує ворог, а проти нас типу «Шахед» такі самі, для того, щоб скеровувати їх великій кількості для атак по території Росії. Тому що, по-перше, виробництво швидше, по-друге, технологічно не так складно, як виробництво ракет.
І виробництво дешевше. І можна дронів виробляти велику кількість. Тобто ми можемо налагодити цикл, коли дійсно не те, що 1 400 000, можна буде виробляти 2, 3, 4. Головне, щоб гроші було їх купити в держави. От, власне кажучи, тобто дуже важливий фактор відіграють кошти. Тому що, дивіться, коли ми говоримо про ракети, ракети потрібні. Звичайно, бойова частина, яка має більше вибухівки, я розумію. Але чи ми зможемо їх ефективно застосувати? Я маю на увазі в якому сенсі? Яка кількість буде цих ракет? Якщо це буде 10 ракет, 15, 20, 30, скільки ми можемо профінансувати і виготовити? Якщо стоїть питання, що ми можемо виготовити 10 ракет або 1000 дронів, наприклад, умовно я кажу, або там навіть 500 дронів, можливо, все ж таки ресурс варто скеровувати більше сюди.
Або.
Я про це. Але якщо нам партнери допоможуть зараз, Сполучені Штати, в тому, щоб фінансувати певні програми, і ми будемо їх фінансувати, і будуть там кошти на те, щоб запустити і ракетну програму поступово, це доцільно робити. Але тільки в тому випадку, якщо ми здатні виробити значну кількість, тому що ми прекрасно повинні розуміти, для того, щоб змінювати хід бойових дій, ракет має бути десятки або сотні дронів. Якщо ми можемо зробити сотні дронів і забезпечити щільність, ефективність і частоту використання, то, можливо, це і має бути нашим пріоритетом.
Можливо, дякую дуже, пане Олександре, як завжди, фахову аналітику. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Говорили про наші спроможності і перспективи у виробництві дронів.